Я нарешті пройшов спор на барда. Зараз розкажу про цю філософію, про її вміння і про шлях до цього. Цитата опису філософії. Барди веселі і товариські створіння. Галактика для них як одна велика сцена. Кінець цитати. Я сам трохи бард, адже пишу вірші, пісні, виступаю на сцені, тому дана філософія завжди мене цікавила. Але проходження постійно зривалося. І ось цей момент настав. Щоб отримати барда, потрібно дві сині картки, одна червона і одна зелена. Я обрав таку дивну послідовність, бо не хотів проходити адаптивно плем'я, бо це капець. Минулого разу саме на цьому я й запоров проходження. А от уже це проходження ледь не запоров на етапі цивілізація, при тому, що проходив я на середній складності. Отак теж буває. Але про це пізніше. З вами Захар Експлейзер, і давайте по порядку. Клітина і створіння звичайні адаптивні. Навіть не бачу сенсу розказувати про них, бо я вже розказував у одному з минулих відео. Найголовніше і найскладніше на етапі створіння – це зробити створіння так, щоб воно нормально виглядало на прев'юшці. А все інше то таке. Хоча, в принципі, і характеристиками я свого флексера не образив. Все-таки асиметрія для адаптації – це прям імба. На одній руці кисті з позуванням, на іншій кисті з ударом і нормально. Переходимо на плем'я і стаємо агресорами. Опа, це ж наші лицарі з минулого проходження. Настав час помститися їм за малі перегляди. Під час атаки на нас напав епік, але ми ні кроку назад. Врешті-решт ми перемогли, хоч і з великими втратами. Ну, в сенсі перемогли лицарів. Епік живий здоровий. І пізніше ще раз на нас нападе під час іншої нашої атаки. Виявилося, що на цій планеті усі поселення з лицарями. Краще б ви так перегляди набирали, як планету заповнюєте. А, ну і одне поселення з екологами було. Їм то нема за що мстити, але мені потрібна червона картка, так що вибачайте, пацани. І ось судний момент. Етап цивілізація. Тут мені треба зелена картка, а для цього треба з військової справи перейти на релігію. Захопив я, значить, одразу релігійне місто, з цим проблем не було. І тепер треба уже релігійною технікою захоплювати інші міста. І ми рипнулися не на тих. Для захоплення єдиного міста військової держави помаранчевих у нас критично не вистачало ресурсів. І війна затягнулася капець як надовго. Там деякі міста переходили то під наш контроль, то під їхній, але в загальних рисах ми топталися на одному місці. Дуже довго. Помаранчеві перемагали, у них було більше техніки і більше ресурсів. В той час як моя держава була в занепаді та місцями навіть в руїнах. Військове підкріплення з моєї військової столиці не допомагало. Ну як допомагало, але все одно помаранчеві перемагали. І поки ми оце товклися на одному місці, на іншому континенті, уже набирала оберти наддержава жовтих, військова. Ну і ставились вони до нас не дуже. Вони то ще не дійшли до нас, але вже погрожували. Та й не тільки вони, інші країни теж. І виходить, що у нас і так війна з помаранчевими, а тут іще інші держави тебе так трохи покусюють. Ну так, підсилають там по два корабля, там по одному літачку, все одно бісить, все одно треба відбивати.
І доводилося відволікатися ще й на це. Як ви, напевне, і здогадалися, зберігся я не в найкращий момент. Але й не в найгірший. І кілька разів перезавантажившись, я знайшов рішення. А саме зробив ставку на заводи, заробив грошей і підкупив жовтих. А жовті – це наймогутніша держава, у них уже літаки були, у них уже авіація була повноцінна, крута. А у нас взагалі літаків не було, ще не були відкриті. З величезною вірогідністю вони могли нас зрадити, але не зробили цього. І в результаті ми з ними подружилися, разом усіх розфігачили і об'єдналися. Так я пройшов етап цивілізації. Це вперше в житті мені вдалося подружитися з наддержавою, а при цьому будучи маленькою країною. Жовті виявились нормальними тіпами, товариськими, дружніми. Одним словом, справжні барди. Це був найдовший етап цивілізації в моєму житті, але воно того варте. Філософія бард отримана. Давайте одразу про вміння. Воно називається «Заспокійлива пісня». Цитата опису. Заспокоює інопланетні раси і дозволяє тимчасово налагодити відносини. Кінець цитати. Отак це виглядає.
Смарагдове небо чекає на завтра.
Вміння застосовується, коли ти знаходишся на планеті. Але після відльоту воно продовжує працювати і діє на імперії поблизу. Пісня підвищує відносини до нейтрального рівня. При цьому неважливо, якими вони були. Я без проблем налагоджував відносини з тими, хто ставився до мене на мінус чотириста. І нормально. Правда, після закінчення пісні все повертається так, як було. А якщо почнеш атакувати під час дії пісні, то вона закінчиться одразу. До речі, можна покращити відносини з державою, ну, з імперією, з якою ти воюєш, потім купити у них зброї і їх нею ж хірачити. Відповім на ваше найголовніше запитання. Ні, на гроксах це не працює. Хоча у статистиці відносин показано, що працює, ну, на, на папері, а так нічого не дає. Відносини такими і залишаються. І от що найдивніше, це те, що коли на інших імперіях, ну, окрім гроксів, це застосовуєш, то там якраз таки нічого немає в статистиці, абсолютно нічого не показано, що пісня покращує відносини. А по факту відносини покращуються до нуля. А з гроксами навпаки написано, що покращуються, а по факту не покращуються абсолютно. Виявляється, що вміння можна перезарядити миттєво, просто перезавантаживши планету. Раніше я про це не знав. Я потім ще створив планету з фанатиком і... І... Угу. Такий от легальний чіт є, виявляється. Прикольно. Загалом заспокійлива пісня мені зайшла. Ставлю їй шість із десяти. У кожної філософії є свій фон на панелі переговорів. У бардів це типу такі от стародавні двері. Чи це не двері, чи вікно, чи що це? Ну хезе, коротше, щось от, отаке. По-моєму, цей фон не підходить даній філософії. Все-таки барди це такі веселі створіння, а тут якийсь такий похмурий фон, це як для вікінгів якихось хезе. Але загалом фон прикольний, сім із десяти. Кінцівка в центрі галактики від філософії не залежить.
А якби залежала, то яка б вона була? Я навіть не знаю, що придумати. Ну, напевне, дали б покращення для пісні оцієї заспокійливої, і можна було б заспокоїти гроксів. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати ваші ідеї. Ну а в мене на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте дзвоник, заглядайте в опис каналу і в опис відео, там посилання різні на мої соцмережі, там інші, на донат, і ще може щось там буде, хз. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео. Музична пауза, і зброю всі відклали. Поторгували, пісню заспівали, забули всі образи, аж раптом звук затих. Все, досить веселитися. Настав час вбити їх.
Настав час вбити їх.